Усім привіт! Мене звати Поїздав Skyrail та Майнкрафта Транспорт Києва Узи. І сьогодні я вам покажу кілька моїх популярних відео. Наприклад, ось це. Ось так виглядає Toyota Prius. І це така класна машинка. А, ви просто не повірите, я реально дуже сильно люблю. І це відео набрало 7 лайків, велике дякую. І відео набрало вже 2790 відео. Вау, це круто, величезно дякую. Але, блін, ну, мені так повезло з цією Toyota Prius. Мені так повезло з нею. Ви просто не уявляєте, мені реально повезло. Раніше знімав відео з коментарями та без коментарів, а тепер з коментарями буду. І я вам зараз покажу саме найпопулярніше відео за всю історію мого каналу. Це ось це відео. Я просто всього навсього зняв трамвай, а мені ось тільки він. <coughs> Ось тільки мені відео прийшло. Ось тільки 1900 там з чимось переглядів. У мене було 1800. Ой, господи, ви просто самі не розумієте. Це саме найпопулярніше відео, коли я це робив. А ну давайте подивимося аналітика. 18 лайків. Це коротке відео подивилося на більше глядачів, неймовірно. Це ваше коротке відео, яке отримало 2000 переглядів. Чудовий результат. Основний вік. 18-24 років 0%. 25-34 років 41%. З 35 років 44 років 29%. Статі чоловіки 72%. Жінки 27%. Основні країни або регіони України 21%. Росія, ну коли ви перестанете мене дивитися? Ну я вже знімаю контент для українців, ніяких не для росіянців. Хоча там 4% Казахстану мене подивилися, але не страшно, вони не воюють з нами. Не страшно. Наступний ролик це ось такий. Я просто на ньому катаюся на метро від Героїв Дніпра до Мінська. Ага. Наступне відео це звук відкриття домофону візит.
І це відео там набрало 1400 відео переглядів. Я просто був в шоці. Ой. Оце Татра Т3, але він модернізований. Да, він новий. Хоча він.
Ось там кондиціонер.
Ага. Блін, це реально дуже популярне відео. Ну, не дуже, звісно, там 1200, 1600, 1600. На ось таку некачественну екшн камеру 1600 переглядів. Ой, да ладно, да ладно. <laughs> Наступне відео. Да ви саме поняли, о чому я знімаю. Коли я зробив ось це відео, то ви просто не повірите. Це, ну, це, правда, російське відео, але дивіться. У мене подивилося 38% Україна та 6% Росія. Ну, це чуть більше, ні. Плюс один перегляд останні 48 годин. Господи, ми додамо хоча б пару там переглядів до 900, чи хоча б до 1000 переглядів. 4 місяці тому назад. Ух ти ж. І так, це відео дуже старе. Я просто зняв відео про телефон Stray Galaxy, і мені там вилетіло 800 там переглядів. Я просто був ошалевший. Очманіти можна. Просто очманіти можна. Це всі відео, які були популярні, деякі непопулярні. Да. Наприклад, 27 переглядів не дуже, звісно, багато, 54 нормік, 15, 19. Ой, і це все. Якщо вам відео сподобалося про популярні відео на моєму каналі, ставте лайки та підписуйтеся на канал. Та напишіть коментарі, яке вам відео більше всього сподобалося. І усі пока!